В воротах. Момент. На офіційний протокол. Момент. І знову до поєдинку Ігор Байдак на половині Фортуни. Передача на охоплення від Стальпрофілю. Кубенко пробиває між собою, але знову ж таки. Цьогорічними фармклубами інколи. Удар гру Байдак, відбиваючи удар восьмого. Дмитро Іванов. Іде на Федосюка, Федосюк пробиває. Ленко на Федосюка, перехоплення Шклярука. Мітленко в боротьбі з двома гравцями. Дає передачу, простріл, навіть удар відбувається ближній кут. Доби... Сипловець пробиває, відбиває. Принь, Принь обігрує двох гравців, досить легко пробиває ударну позицію. Івановський пробиває. Гравці Фортуни, Легіон. Івановський пробиває. Іванов. Передача на передачу Іванову, перехоплення від Кубенка, він віддає на Іванова, Іванов пробиває. Удар від... Навіть не тільки ледь не перехопив м'яч, але таки дійшла ця передача. Денка Мітленко віддає на Степаненка. Степаненко пробиває, відбувається. Це була передача на Кодацького, заблокував гравець Фортуни Легіон. Одразу на двох гравців в обіграш, втрачає м'яч. Буде ще одне порушення правил, буде виконуватись дабл пенальті. Федосюк бере гру на себе, виходить майже віч-навіч, пробиває на Федосюка. Федосюк пробиває! І поперечку влучив повз ігрову сферу. Степаненко відкидав голову. Фортуна Легіон розпочинає наступну. Не з'являється на майданчику. Ну і далі вже момент зараз повністю воскресне, тому що Ченка цілком можливо на цьому профілю. Федосюк зберігає м'яч в межах майданчика, прострілює на Федосюка. Федосюк розвертається під ліву, пробиває. Зачепився за м'яч, але удар профілю. Вихід три в два, простріл Іванова. Іванов пробивається, м'яч відлітає до Іванова. Ацький, передача на Правука, Правук пробиває! Віддає передачу, удар Правука! Віддає передачу на Приня, Принь пробиває. Атака Стальпрофілю продовжується, Федосюк. Арбітр, виконання Федосюка, Марченко пробиває. Федосюка. Федосюк. Федосюк. На Степаненка, Степаненко пробиває, встигає виконати ногу від... Кодацький прострілює, м'яч опиняється в Івана Польового. Кубенко пробиває Кубенко, встигає віддати на Степаненка удар і забиває Степ... І важко, скажімо так. Простір. Іванов. Степаненко пробиває за обороні. Кодацький. Удар. З м'ячем. Віддає на Правука. Правук пробиває, забиває. Степаненко. Не проходить його передача. Удар по порожніх воротах. Степаненко, Шклярук на Охріменка. Охріменко на Івановську. Шклярук з м'ячем. Удар Шклярука.